Мої вітання всім любителям, фанатам шиття і створення одягу, а також стилістики. І ми сьогодні будемо говорити про стилістику, тож поїхали. Ми вже з вами приблизно рік, можливо більше, розмовляємо про стилістику. В основному я описую аналізи або стилі різних селебриті, і це виключно тому, що саме вони можуть через свою кар'єру, через вплив на публіку працювати із найкращими стилістами і модними брендами. Саме тому дуже цікаво їх розбирати, особливо з урахуванням особливостей їхньої фігури. За цей час я зрозуміла, що недостатньо тільки дуже хорошого одягу, дуже професійного стиліста. Потрібно ще декілька нюансів для того, щоб твій стиль був абсолютно неймовірним. Отже, окрім хорошого одягу, окрім професійного стиліста, тобі потрібно прийняття свого тіла і впевненість. Без цього просто нічого не вийде. Взагалі-то про те, який важливий елемент у стилі, як прийняття свого тіла, ми вже говорили у відео про Ніколу Кохлан та у відео для спонсорів про Адель. Тема сьогоднішнього відео – це впевненість в собі. І ми будемо говорити про це частково, бо другу частину цього питання я хочу розкрити з точки зору плюс, і це буде відео для спонсорів, про розуміння гармонійності стилістики, реальної стилістики, яка відповідає до типу фігури, індивідуальної фігури, пропорцій фігури. Я говорила у багатьох відео, зокрема про Єву Лонгорію, про Сальму Хаєк, де розкривала, що личить, що не личить різним типам фігури, типу фігури перевернутий трикутник. Сьогодні я згадаю про це відео, тому що Зендея має цей тип фігури, чи ж тип фігури яблуко. Все це дуже і дуже впливає, тому що навіть самих прекрасних селебриті, таких як Єва Лонгорія чи та сама Сальма Хаєк, можна спотворити, якщо не враховувати їхні індивідуальні фігури або пропорції. Тож так, працювати має все. Завдяки цим всім оглядам ми можемо оцінювати і брати для себе дуже багато корисного. Хоча про впевненість я вже говорила частково, і наскільки це важливо, це було все-таки у відео про Ніколу Кохлан. Але сьогодні повернемося до Зендеї, тому що її приклад вражаючий. Я бачила відео про цей образ Зендеї, де пані говорила, що вона така чудова і прекрасна у цій сукні виключно через своє тіло. Я згодна з нею, так само, як і не згодна.
Тож, чому? Мені згадалося фото молодої Зендеї, яка не так і відрізняється по типу фігури, зросту від теперішньої Зендеї. Так, от ви бачите, вона висока, вона худорлява, з невеликими об'ємами, продовженим торсом, дещо схильний до типу фігури перевернутий трикутник, це вже сучасне фото її. Проте різниця однозначно є, і це не через тіло. Хоча так, багато хто скаже, вона займалася фітнесом, вона займалася спортом, проте вона й до того займалася фітнесом і займалася спортом. Справа не в цьому. Чую, хтось викликає із залу, кажучи, у неї з'явився відомий і амбітний стиліст. Так, з'явився, але це не тільки його заслуга. І зараз я поясню чому. Сам Ло Роуч говорив, що насправді з Зендеєю ніхто не схотів спрацювати. Насправді, чого ж вони не хотіли з нею співпрацювати? Ви подумаєте, але вона має дуже індивідуальну зовнішність, так само, як і фігуру. І про деталі її зовнішності і чому так важливо підбирати і дуже обережно поводити з її фігурою, я говорила у відео, вкладинку якого ви зараз бачите. Тож так, потрібно співпрацювати з брендами дуже тісно, щоб такій жінці, як Зендея, присилали хороший одяг, який дійсно гарно на ній сидить. Але давайте повернемось до того, чому ж з нею не хотіли співпрацювати. Сама ж Зендея говорила у якомусь інтерв'ю, що не бачила себе красивою. Вона висока, худа, сутула із специфічною зовнішністю та харизмою хлопчиська. Жінка насправді, яка не бачить у собі привабливості, особливо порівнюючи себе із стандартами галузі чи соціальними нормами, відчуває себе негарною, тому їй некомфортно в оригінальних образах чи у якихось відкритих образах. Проте водночас Зендея дуже й дуже розумна жінка. І вона усвідомлювала, що в такому бізнесі потрібно мати дуже хороший стиль. Тож вона у співпраці із Ло Роучем виходила із зони комфорту. Виходила вона тяжко, виходила вона довго, проте це не було дуже гладко, так прекрасно в один день вона трансформувалася і все сталося так, як ми зараз бачимо. Ні, вона йшла, і вона довго до цього йшла. Помітно навіть те, як і сам стиліст працював із нею, як він шукав підходи у роботі із її фігурою, він бачив у ній потенціал. Дуже помітно було, як її образи починали ставати більш цікавими, оригінальними, відкритими, відвертими. Він чудово вивчив її тіло і використовував всі закони стилістики для типу її фігури, худої, з невеликим об'ємом грудей, з ростом, типом фігури і пропорціями. Він використовував все. Кому цікаво, у мене є відео про те, як і що одягати для фігури, який невеликий тип грудей, і це все є у образах Зендеї. Він використовував всі закони цього напрямку. Тепер давайте пройдемося по декількох образах і подивимося, скільки законів стилістики, як вони вибрані для Зендеї. Отже, фото перше. Сукня в смужку. Смужка дуже вигідна у певному розмірі для всіх типів фігур, особливо для тих, які потребують певної візуальної ілюзії. Тобто збити з пантелику мізки, звернути увагу на дещо інше. Це збиває з пантелику мізки. І дуже цікаво, що плечі тут відкриті. І коли ми дивимося на її образ, ми оцінюємо її тіло тільки в тому місці, де починається сукня і де вона закінчується. Акцент на лінію талії, щоб підкреслити чудові пропорції. Дуже класне, чудове рішення. Абсолютно яскраві кольори чудово пасують до її кольору шкіри. Друге фото, воно прекрасне. Чому? Тому що є великий нюанс у одягу плюс сайз. Для цього типу потрібна розрахункова дуже точна пропорція в цьому одязі і високий зріст. Жінка з низьким зростом, котра одягне ось такий костюм, в неї будуть величезні проблеми. Чому? Тому що це її буде візуально занижувати. Відповідно до того, що Зендея висока, це її не занижує і чудово працює. Плюс до того маскує її тип фігури перевернутий трикутник, і ми вже не можемо знати, чи перевернутий в неї трикутник, чи не перевернутий трикутник. Наявність смужок, наявність клітинки, вона дуже важлива, тим більше про контрастна пропорційність кольору, чорний, білий, також працює дуже вигідно. Тобто в цьому образі дуже багато всього є, але воно має дуже класну гармонійність і воно не псує фігуру. Плюс до того, ось такий виріз, він дає відкритості, інтимності, дуже класне співвідношення. А її сережки, аксесуари, вони чудово пасують як цікавий акцент. Третє фото – один з моїх найбільш улюблених костюмів, просто-напросто дуже класно. Чому? Тому що саме такий тип костюму дуже пасує для такого типу фігури, як Зендея, для перевернутого трикутника. Чому? Тут ще має дуже велике значення зріст, тому що її плечі дорівнюють у візуальній оцінці ширині колошв. Таким чином, фігура перевернутий трикутник балансується з допомогою низу колошв і тяжіє до фігури пісочного годинника, куди прагне вся баланс і гармонія стилістики. І це дуже круто. Плюс до того, тут дуже класна довжина жакету. Вона для Зендеї дуже пропорційна, тому що все-таки ми оцінюємо жакет від плеча і до низу жакета.
І, відповідно, бачимо по образу, куди ж далі воно йде. Далі в нас йде, звісно, частина ноги, і вона більша за довжину жакета, і це дуже і дуже вигідно. Розрахункова довжина жакету, відповідно до зросту, вона неймовірно важлива. І тут вона ідеальна. Плюс до того жакет відкритий, ми бачимо високу талію штанів, що працює дуже круто. Тобто, неймовірно класний варіант. Продуманість, продуманість і ще раз продуманість. Дуже мало, насправді дуже мало жінок по зросту можуть одягнути перший костюм на першому фото. Якщо пропорції не будуть збережені, то, по-перше, образ він не буде виглядати аж так цікаво для низьких жінок. І, по-друге, якщо не буде акценту на правильну талію, тобто, щоб місце талії було у пропорції дуже класно співпрацювало із зростом, із довжиною ніг, це буде не працювати, просто-напросто не буде працювати. Це абсолютний факт. Плюс до того, такий виріз, як є на першому фото, він недопустимий для жінок, які мають більший розмір грудей. Чому? Тому що груди можуть не мати тої підтримки, яка їм потрібна, виглядати можуть бути непривабливо, а жінки з малим об'ємом грудей можуть використовувати такі чудові вирізи і декольте, і почуватися в цьому дуже комфортно і дуже неймовірно. Тобто наші мізки оцінюють, ми це знаємо з відео про невеликі груди і стилістику, наші мізки оцінюють, о, який глибокий виріз, це дуже класно. І вони забувають про об'єм грудей. Це працює дуже класно. Тобто тут в цьому образі все неймовірно прораховано, так само, як і в другому образі. Щоб такий образ співпрацював, комбінезон одягни на якусь іншу фігуру, яка не є фігурою худою, високою, він буде працювати дуже і дуже складно, неймовірно складно. Тут цікава річ, у фігури перевернутий трикутник, досить складно робити акцент на плечі, його дуже треба той акцент балансувати чимось внизу фігури. Дуже він збалансувався таким рукавом, який схожий суцільно кроєний рукав. І він збалансував. Тобто так, по ідеї суцільно кроєного рукава нам потрібна талія, в нас там є пояс, далі довгі ноги для пропорцій, щоб об'єм збалансувати. У нас збалансовано, у нас цікавий виріз, відкрита, дається певна легкість, привабливість, і ти вже не бачиш фігури перевернутий трикутник, ти вже не оцінюєш, чи великий в неї об'єм грудей, чи невеликий, ти бачиш класну пропорцію. Чудово співпрацювало. І навіть тяжкий дизайн ось цього костюму а-ля, ну це реклама Дюни, я забула, як зветься той костюм в цьому фільмі. Ну, дуже класно вийшло, насправді дуже класно вийшло. Третій варіант, це, мені здається, від Ів Сен Лорану, якщо я не помиляюся, він взагалі дуже і дуже сумнівний. Чому він сумнівний? Якби цей варіант не був зроблений для Зендеї, а для когось іншого без висоти цього каблука, без її прекрасних ніг, це теж дуже гарний акцент, вибрано, в неї гарна форма ніг, і її намагаються акцентувати на це весь час. Отже, акцент на ноги і відповідно до того, що тут вона йде в профіль, але той, хто бачив ці фото в мережі, там є певний акцент на плечовий пояс. Плечовий пояс балансується об'ємом у області стегон. Виглядає все дуже зібрано, оригінально, нестандартно. І навіть ось ці моменти у спідниці, де по драпіровці вона підбирається трошечки вище, нічого зайвого не виглядає. Все дуже продумано. От на цьому колажі видно, що не всі образи Зендеї абсолютно ідеальні, продумані. Не всі. Завжди є от місце для промаху. Перша сукня – це саме промах. От ви подумаєте, чому вона промах? Якщо у нас є закон стилістики, що наше бачення людей прагне до фігури пісочний годинник, нам потрібно балансувати всі фігури відповідно до цього прагнення, нам потрібно фігуру перевернутий трикутник балансувати до цього. Отже, по ідеї, у нас має бути тонка талія і збалансована фігура по об'ємах знизу і зверху. Об'єм знизу збалансований, у нас є тонка талія. І далі верх весь в помилці, тому що тканина йде в контрасті із шкірою, відповідно до того, що ми звертаємо увагу на де тканина має найбільшу яскравість. Білий колір тканини, він більше вкидається в око. Проте, все-таки ми оцінюємо співвідношення тканини до плечей і так далі. І ми бачимо, що фігура яскраво з вираженим плечовим поясом. От вона не гармонійна. Якби тканина сукні була по лінії пройми стандартного рукава, вшивного рукава, це б збалансувало. А якби ця взагалі тканина, по ця пройма йшла більше до кінця руки, до кінця плеча, то б це збалансувало відповідно до низу сукні взагалі ідеально. І це було б дуже круто. А так ми бачимо, і в наше враження, навіть моє враження, щитує і аналізує образ, як бідна, нещасна, дуже-дуже худа пані. От вона дуже стресує, от вона втрачає вагу, от вона дуже худа. В других образах, в другому і в третьому, цього немає. Як ми бачимо, в другому образі сукня балансується по лінії плеча і по лінії низу. Вона балансується дуже класно. І ми бачимо, що Без навіть акценту на талію, фігура збалансована в цій сукні. Далі ми оцінюємо цікавий неоднозначний виріз. Оцінюється, думаю, що це таке. Тобто сукня дуже збалансована, абсолютно збалансована низ, чудовий низ, прекрасний образ, дуже класний. В третьому варіанті це приклад того, як балансує жакет ось таку фігуру. В чому тут баланс? Баланс у плечовому поясі і у низу жакету. Відповідно до того, що жакет має приталення по лінії талії, він тримає досить таку сильну структуровану форму, проте його низ, він розходиться. І лінії ось бортів, вони вказують на пісочний годинник. Плюс до того виріз ось такий привабливий, водночас дуже-дуже сміливий. Чому? Тому що взагалі дуже мало жінок, які мають трошечки більший розмір грудей, як в Зендеї, можуть собі таке дозволити. Чому? Тому що я вже про це говорила раніше, це плюс жінок з невеликим об'ємом грудей, що вони можуть зробити таке декольте, адже їхній об'єм грудей виглядає у цьому привабливо. Наші мізки зчитуються дуже відверто, дуже привабливо і спокусливо, і вони не думають, що об'єм грудей невеликий. Хоча рахується в суспільстві, що тільки великий об'єм грудей є такий спокусливим. Дуже класно все продумано. Проте той, хто бачив відео Зендеї у цьому третьому образі, можуть побачити і зрозуміти, вона навіть продумує, як їй рухатись в цьому одязі, щоб нічого ніде зайвого не виглядало. Я не зустрічала десь якихось там таких образів, де хтось би сказав, бо показав, о, в неї там щось вивалилось, в неї там щось відкрилося, це скандал. Дуже все чітко продумано, всі рухи, всі пози, все продумано. Тобто немає непродуманих деталей. І ми бачимо і розуміємо з цього всього, що навіть, як я вам пояснила на цих декількох образах, наскільки все продумано, настільки одяг лежить дуже класно на ній. І при тому, що фігура, як вже я зазначила, в неї дуже індивідуальна. Я вже говорила у відео раніше, що те, що стиліст такий уважний до її індивідуальної фігури, він працює з брендами, щоб одяг виглядав на Зендеї дуже круто. І ми бачимо, що їй стало в цих образах комфорт. Вона утримала всі елементи гармонійної стилістики і стала тою, ким ми захоплюємося. Минулого місяця у відео для спонсорів я оглядала експеримент однієї блогерки, яка намагалася копіювати стиль Зендеї. Ідея була в тому, щоб жінка із розмірами плюс взяла ідеї в образі Зендеї і намагалася їх відтворити.
Мене найбільше вразило, що пані блогерка, яка має на меті і розповідає про одяг, про стиль, вона не бачить ось цієї особливості, важливої особливості. Ти не можеш взяти будь-який одяг і повторити образи Зендеї, тому що весь її одяг, всі її образи до одного підібрані виключно для неї з урахуванням її кольорового типу шкіри, волосся, типу фігури, пропорцій, зросту, об'ємів. Все неймовірно продумано. Як вже я казала раніше, вона продумає, як вона буде рухатись в цих образах, як вона буде позувати для фото, як вона буде рухатись в цих образах. І саме ось ця вся робота, ось ця вся продуманість і створює її стиль. Вона у своєму арсеналі має всі ось ці нюанси, про які ми говорили. Посадка одягу ідеальна, образи, які продумані, дуже зібрані образи, дуже продумані образи відповідного бренду, відповідного поєднання. Вона має розумного стиліста, вона має прийняття своєї зовнішності, і вона має впевненість, на якій все базується і замикається. Ти не зможеш повторити її образи, якщо ти не будеш враховувати цих нюансів. Недостатньо схожий одяг одягати, недостатньо мати навіть той самий бренд, що у неї. Потрібно враховувати все ось це, тому що ці нюанси будують стиль. Знаю, багато хто скаже: о, так ти говориш на основі Зендеї, он подивися, хто вона, а от що нам. Маю сказати одне, це все відмовки, відмовки, які спрямовані на те, щоб й далі жити в стані жертви, в стані ненависті себе і не робити для цього нічого. Але в цьому випадку, якщо ми із цим нічого не робимо, ми втрачаємо дуже багато. Ми не насолоджуємося собою, ми не насолоджуємося модою, ми не насолоджуємося одягом, а могли б це робити. І врешті-решт ми маємо, замість того, щоб казати, о, це Зендея, на-на-на, ми можемо брати з неї ось цей великий приклад, працювати із собою, працювати із своєю впевненістю, насолоджуватися одягом. Окрім нас, цього ніхто не зробить. Це виключно наша особиста робота. Жоден стиліст вас не одягне так, щоб ви насолоджувалися одягом 100% і прибрали свої тригери, і прибрали ось цей стан жертви й ненависті. Жоден. Це не під силу нікому, окрім нас самих.
Тож давайте працювати над собою, давайте працювати над цим, насолоджуватися собою, модою, одягом, шити, конструювати все, що вам захочеться. Всім всього найкращого!